Святковий настрій і часточку щастя дітворі дарують в Ічнянському центрі культури і дозвілля. З тиждень тому тут запрацювала резиденція Святого Миколая. Потрапити на зустріч із чарівником може кожен охочий, без жодних попередніх записів. Потрібне лише бажання. В резиденції кожній дитині видають листа з конвертом, аби написати побажання святому. Це можливість для дітей ще раз подумати над тим, як вони поводились цьогоріч та що доброго зробили. І найважливіше – висловити те, що вони бажають нашій державі.
Свої бажання пишуть, а потім всі просять одного, щоб все це закінчилося, щоб було мирне. Небо отут ось написано все тут. Бажання їхні.
Здоров'ячка, щастя, миру, перемоги, любові, а основне – це перемоги.
Ну, да, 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 да. Да, да, да. Оце вони таке пишуть.
А це Кіра, юна помічниця Миколая.
Я допомагаю Миколаю роздавати подарунки.
Вона тут розкладає ті листочки, щоб дітки писали до Святому Миколаю письма.
В умовах воєнного стану ми все ж хочемо, щоб діти відчули дух свята, аби мати надію на краще майбутнє, кажуть організатори.
Дружно так всім відділом культури, бухгалтерія, спеціалісти прийшли, хто з дому ялинку приніс, хто там гірлянди. І спільними зусиллями зробили, і вийшло так затишно. У нас дуже багато діток приходить в цю кімнату, з Миколаєм спілкуються, йому бажання свої розказують, листи пишуть.
Попри воєнний час і загроза наступу, дітям потрібен позитив. Так само, як і потрібен позитив всім нам, жителям громади. І я впевнена, що навіть ті захисники і захисниці, які сьогодні оберігають нашу Україну і визволяють нашу рідну землю від ворога, і які мають дітей, вони теж там не дарма. Вони теж хочуть, щоб їхні діти, їхні родини мали щасливе життя, мирне життя. І я впевнена, що от заради того, щоб дійсно там наші захисники були не дарма, ми повинні організовувати якийсь позитив, в тому числі і для їхніх діток.
Таку класну ініціативу високо оцінила і французька гостя, представниця мерії міста Авранш, яка саме перебувала з робочим візитом на Ічнянщині.
Дуже приємно, що в Ічні створили таку кімнатку дуже затишну, таку приємну, яка надихає на святковий настрій зі Святим Миколаєм, яка має на меті роздати подарунки і подарувати трошки мить щастя дітям, розвеселити їх і заспокоїти.
В резиденції Святого Миколая справжній ажіотаж утворився дев'ятнадцятого грудня. Малеча у святкових костюмах з красивими віршами віншує перемогу. А ще загадує найзаповітніші бажання та отримує смаколики з нагоди свята.